Вітаю, ви дивитесь новини лайв. І з вами Марта Байдака зі Львова. Сьогодні я перебуваю на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку. І тут на площі Соборній вже зібралися сотні українців, які прийшли підтримати родини полонених азовців, а саме на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Це вкотре тут зібрає, збираються небайдужі львів'яни та гості міста і прийшли нагадати: не мовчи, полон вбиває, потрібно усіх українських полонених повернути додому. Також сьогодні тут можна задонатити на бригаду азовців. Вже більше деталі цієї акції дізнавайтеся на нашому телеграм-каналі «Новини Лайв Львів», а також на нашому сайті «Новини Лайв».
Ставтеся. Як вас звати?
Іванов Володимир Костянтинович.
Розкажіть свою історію.
В полон потрапив четвертого квітня двадцять другого року в Маріуполі, вже поранений в голову, мав поранення в голову. Після потрапляння в полону був у вісьмох в'язницях в російських колоніях. Звільнили мене чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Все цей час знаходження в полоні були дуже сильні, подавався катуванню, удари електрошокера, перелами кісток і укуси собак.
Ви пережили ад.
Полон. Так, я вижив, і я дуже радий цьому. І зараз тут е, підтримую своїх побратимів, які там знаходяться. І вони цього потребують дуже, щоб нас почули, щоб їх якнайшвидше звільнили з цього пекла.
Е, звідки ви саме, ви не сказали?
Я сам з Миколаєва, з півдня Миколаєва. І почав захищати, пішов захищати Україну ще в дві тисячі п'ятнадцятому році в морську піхоту. Так само а, захищав в Маріуполі, воював в Маріуполі.
Зараз ви тут проходите реабілітацію, правильно так розумію?
Так, в мене, я приїхав сюди на другу операцію, мають робити другу операцію і реабілітація відбувається одночасно.
Я знаю, що вас це вже запитували, напевно, і ви ті відчуття пам'ятаєте, але мушу перепитати ще раз. От коли ви от вже вступили на українську землю, що ви відчули?
Відчуття легкості. Я зрозумів, що завтра вже не буде тих знущань, не буде а, цих всіх тортур, і можна просто встати, взяти телефон і зателефонувати близьким та рідним.
Що скажете вашим побратимам, які зараз перебувають в полоні, які очікують, що, що їх обміняють, що вони повернуться додому? Що скажете їм?
Щоб вони не втрачали надію, щоб вони е, трималися. І насправді тут за них борються і роблять все, все для їх найшвидшого е, звільнення. Потрібно звертатися до міжнародні якісь організації, е, це розголошувати, бо про це не можна мовчати.
Як вас звати?
Мене звати Нікіта.
Розкажіть свою історію, чому пішли на фронт і як отримали поранення?
Е, Пішов на фронт, тому що хочу захищати свою країну, свою сім'ю і просто вбивати. І все. Отримав поранення, наступив на протипіхотну міну вночі, коли знімався з позиції, і все. Такого нічого.
Ви самі зі Львова?
Ще раз?
Ви зі Львова самі?
Ні.
Звідки?
Я тут проходжу зараз лікування, а сам із Миколаєва.
З Миколаєва. Е, розкажіть загалом, чому варто приходити на такі акції? Чим вони важливі? Навіть для вас, як для військового?
Е, заставляти людей, е, так сказати, переосмислюватись, щоб вони розуміли, що, ну, треба підтримка для так, наших полонених, хоч вони цього не бачать, але вони знають, що таке є, і мені здається, для них, ну не здається, для них це якось легше трохи.